Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо просту галету з солоною начинкою, з тунцем, сиром та помідором. Таку галету можна приготувати з будь-якою начинкою, будь то солоною чи солодкою. І готується просто і нескладно. Тому відразу підписуйтесь на мій канал, якщо ви не зі мною, щоб точно не втратити цей рецепт. Натискайте на дзвіночок, щоб відразу знати про нові відео на каналі. І починаємо готувати. Спочатку замісимо тісто. Беремо сто грам м'якого вершкового масла. До нього додаємо сто грам сметани. Сметану можна брати з будь-яким відсотком жирності. Добре з'єднаємо продукти. У муку висипаємо пів чайної ложки розпушувача та одну третину чайної ложки карі для гарного кольору тіста. Але це за бажанням і не обов'язково. Трохи їх перемішаємо. І за декілька разів будемо просіювати муку у масляно-сметанну суміш. Лопаткою перемішуємо, поки мука не вбере в себе всю вологу. А тепер убираємо лопатку і продовжуємо замішувати руками. Замішуємо доти, поки воно не стане м'яким і не буде прилипати до рук. Убираємо тісто в целофановий пакет, трохи його притиснемо, щоб швидше воно охолоджувалось в холодильнику, куди ми його положимо на тридцять хвилин. А в цей час приготуємо начинку. Для начинки взяли одну банку консервованого тунця, рідину попередньо злили, один помідор. Візьмемо одну половину частини червоної цибулі, два сорта сира, моцарела та сир гауда, що добре плавиться, кожен кусок по вісімдесят грам, а ще одну столову ложку кетчупа, до якого додаємо відразу пів чайної ложки сухих італійських трав. Дамо кетчупу збагатитися ароматами трав. Цибулю нарізаємо четверть тонкою соломкою. Помідор розрізаємо надвоє, потім тонкими півкільцями. Сир моцарела кружочками.
А твердий сир натираємо на терку з великими отворами. Тісто відпочило, покладемо його на пергаментний папір і розкочуємо тісто товщиною приблизно три-чотири міліметри, а діаметр близько сорока сантиметрів. Собираємо галету і одночасно включаємо духовку для розігріву. Першим шаром промазуємо кетчупом із травами. До самого краю не промазуємо, лишаємо бортики для загибання країв. Далі покладемо рівним шаром тунець. Притрусимо червоною цибулею та натертим твердим сиром. І останнім шаром викладаємо кружечки нарізаних помідорів, чергуючи із моцарелою. І залишилося тільки завернути до центру тісто, прищипуючи краї. Загорнуті краї галети змазуємо жовтком. Разом із пергаментом галету перекладаємо на форму для запікання. Випікати будемо при двохстах градусах хвилин тридцять. Орієнтуємось на золотисту скоринку. Готову галету можна їсти і в гарячому, так і в холодному вигляді. Тонке і злегка хрустке тісто та дуже багато апетитної начинки. Приготуйте і ви, спробуйте. Сподіваюсь, вам також сподобається. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я та чистого мирного неба.